Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні у нас огляд не на одну якусь книгу, а на цілу мою поличку книг, які ви може, яку ви можете побачити в моїх відео. Е, на ній всього чотири полички з книгами, і основні це три полички, нижчу, яку ви зараз не, ви-, не бачите, е, середня і трохи вища, а також є ще трохи вища, на якій всього три книги. Такі улюблені вірші, три книги від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Е, далі, е, друга згори. Тут у нас є Дід Свирид. Про історію я прочитав дві, а третю почав, але вона занадто важка. І якщо перша йшла ще легше, то третя вже трохи важче. Далі тут у нас е, від Дари Корній е, про чарівні істоти українського міфу. Три книги теж дуже цікаві, тому що я вважаю, що це, е, що це важливо знати е, філос-, е, міфологію твоєї країни, які вони вигадували там духи, духів і так далі, твої предки. Далі тут у нас є Гімназист від Андрія Кокотюхи, видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Теж три книги. Також від Андрія Кокотюхи е, Таємниці, три книги від видавництва теж А-ба-ба-га-ла-ма-га. А також ще три книги від Андрія Кокотюхи. Е, це такі від видавництва Фоліо. Я на них нещодавно зняв відео. відео. Далі, е, це поличка з українськими книгами. Після Дари Корній е, у нас є е, теж від Дари Корній Пригоди Змія Багатоголового. Потім від Віталія Запеки є дуже цікава книга Полінка е, від видавництва Віват. Дуже цікава книга. А також від Віталія Запеки ще книга Цуцик. Антивоєнний роман. Далі е, є книга про Зеленського без гриму. Цю книгу вже прочитала моя мама. До цих книг, я думаю, що я ще не скоро дійду. І до і Володимира В'ятрович теж мама десь половину прочитала вже цієї величезної книги. Тут такі, е, наприклад, «Збагнути Росію», е, «Герої, герої та не дуже», такі якісь е, українські, е, історичні і так далі книги. Також, яку ще я хотів би виділити з цих книг, це «Кайдашева сім'я проти зомбі».
Така книга з автографом, автор Олександр Дикань. Від видавництва тут дуже цікава книга, як взяли такий твір, як Кайдашева сім'я, і сюди впихнули е, зомбі з Росії. А також вже є книга е, про, про вампірів якихось чи щось таке, але її ще поки що нема в продажі. Хотілося б вже другу книгу таку. І також отакий зомбик, автор сам в подарунок переслав отакого зомбика. Така книга, тут, наприклад, ще така книга, Роман Сповідь, Передень життя. Теж така велика, багато різних цікавих книг. Наприклад, короткий курс історії України, тобто така поличка. І також тут у нас ще стоїть моя улюблена книга Gravity Falls, щоденник три. Якщо ви дивились мультик або не дивились взагалі, якщо вам е, цікава така тема, то обов'язково беріть цю книгу. Е, я її, ми її придбали е, в Києві е, за п'ятсот гривень, і я не пожалкував. Я, це єдина книга, яку я прочитав двічі. І це моя зараз на цей час найулюбленіша книга. Також я передивився цей мультсеріал декілька разів. І це книга, яка ніколи не втрачає свій запах. Моя улюблена. Далі поличка. Тут у нас іде Гаррі Поттер. Чотири книги в отаких обкладинках ілюстровані. Першу книгу я вже прочитав і зняв навіть на неї відео. І, і вже хотів, і збираюся далі читати Гаррі Поттера. Також є така прикольна, прикольна книга «Апокаліпсис. сорок правил виживання». Тут розповідається про такі прикольні правила під, під час апокаліпсису. Звичайно, це така розважлива книга. Я думаю, що якщо настане якийсь з цих апокаліпсисів, то ці поради будуть не такі корисні. Але якщо хочеться щось таке легеньке і цікавеньке прочитати, то можливо. І ще, що тут, що тут дивно, що тут розповідається, якщо буде зомбі-апокаліпсис, але якщо, але як, якщо нападуть зомбі, але якщо нападуть зомбі з Росії, наприклад, тут не, тут не написано. Далі, Ларі Гонік. Наприклад, Всесвітня історія від Великого вибуху до, до людей теперішніх, тобто три книги цілих є, я прочитав дві, третю якось не встиг. Дуже цікаві в коміксах така історія. Є дві книги про історію, а також біологія, хімія, алгебра і фізика. Далі, отакі квестім чотири книги. Тут є про науку, технологію, техніку, математику. Чотири книги. Далі чотири книги отакі про історію. Історія світу теж такі невеличкі.
Е, далі Космічний поштар, такі теж розважливі невеличкі книги. Якщо вам цікаво, можете подивитися відео на нашому каналі. Це такі більш розважливі. Е, така теж книга про творця козаків та Україн, та українську мову. Теж такий в мене є невеликий комікс. Далі Орвел, в мене всього їх вісім частин, але з України нам передали всього чотири. Е, така ще історія незалежності України від братів Капранових з автографом. Взагалі в нас багато книг з автографів, деякі я вже деякі я пам'ятаю, деякі не пам'ятаю, а більшість, а багато ще в Україні. Також такі книги е, Ло, Локвуд і Ко. Я їх ще не знаю, коли почну їх взагалі читати, це буде дуже нескоро. Е, далі Джордж, е, такі теж цікаві книги, звичайно, які я ще не прочитав і, напевно, теж буду, буду не скоро читати. І остання, і остання поличка, на якій в мене є книги. Тут більш комікси. На жаль, всі полички в, в один кадр не влізають, тому що, е, тому що дуже висока, і з-за цього так. У нас, в мене є тут така книга Марвел е, англійською про різних героїв Марвел. Також книги, які для мене дуже важливі, які я ще прочитав в Україні, але ми їх сюди передали, тому що для мене вони дуже важливі. Це про кіборгів, дуже багато коміксів про кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. І там були, я вже точно не пам'ятаю скільки днів, але більше двохсот днів під обстрілами. Ну, і їх назвали кіборгами, тому що це е, справді не якісь звичайні люди, українці, а якісь українські кіборги, які такі, так витримали і захищали аеропорт. І вони в мене з автографами деякі, е, і з постери деякі є. Далі тут є поверх, поверхові будинки, тут у нас нема першої, е, на, вона в Україні. І ось такі двадцять шостий, тридцять дев'ятий, п'ятдесят другий, шістдесят п'ятий і сімдесят восьмий поверховий будинок. Також такі реальні гулі. Е, в Україні ще є четверта, перша і друга. Це третя нам передали. Е, далі е, комікси Марвел, е, це Капітан Америка, е, Людина-павук синій, Галк сірий і Шибайголова жовтий. Такі теж комікси.
Далі комікси Бетмен, перша, друга, третя, четверта, по десяту, але немає п'ятої, на жаль, тому що коли ми купували, п'ятої в продажі тоді не було чи щось таке. Отака Гейлбой, також в мене є такий невеликий комікс. Е, далі це Ліга Справедливості, п'ять книг. І отакі п'ять книг Ліга Справедливості. І чотири книги Проповідник, які у нас є. Я хотів їх вже почати читати, але батьки сказали, вони мені їх придбали, але коли побачили, що там, то сказали, що ні, поки що їх ще ранувато читати. Звичайно, це не всі мої книги, які в нас є. Також є дру... інша сторона цієї полички, на якій більш такі дитячі Анджелінині книги, їх там теж багатенько. А ще велика дуже частина в Україні. Отже, кому було цікаво, ви побачили мою поличку і які тут книги. Отже, раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!